Возьму, друзі, ось таку булочку. В Кракові я таких не бачив. Ну, вибір овочей звичайний. Візьму пляшечку такого квасу, в Кракові немає такого. З незвичайного тут є ще коз'є масло і смалець з качки. Також французькі сири в асортименті, друзі. Ну і такі звичайні. Сушене м'яско в асортименті. Ну, яйця, друзі, в Intermarche взагалі не дешеві. На молоко ціни звичайні. Теж не дешево. А ось яка краса, друзі, керамічний електрочайник. Керамічних електрочайників я, наприклад, ще не бачив. Тут, бачите, діод стоїть на підсвітку. Торбиночка на яйця. Ну, бачите, в Польщі теж такі, таке є. Відкриття року, Равлик Боб, желейки. Випродукована в Україні, а я не знав. А ось це, друзі, французький шоколад. Щоб ви знали, во Франції, в Парижі всі шоколадки йдуть а, по двісті грам. Ось такі великі, здоровенні шоколадки. сто грамових там попросту немає. І ось щось новеньке, шоколад з канабісом. Ну, цього ми брати не будемо. Візьмемо як спогад у Парижі ви такі великі. Возьму, друзі, ще таку гірчицю просто заради упакування. Одна. І ось така, як бокальчик, друга. Не знаю, які смакові властивості, але спробуємо. І ще щось таке цікаве, якась варживна мексиканська паста. З надзвичайного пива є, наприклад, ось таке чеське пиво на ось таких закупорках. Є навіть турецьке пиво. Я такого пива не бачив. І є пиво безпосередньо величке. Ну все, друзі, набрали різного, будемо збиратись додому.